Короче, мені срочно треба посібник, як виписати маман з квартири швидко, дешево і без реєстрації. Слухайте, що вона мені сьогодні заявила. Каже: "А може б ми в гори пішли? Ти б розвіялася, буде класно". Маман, ти коли вчора з подружкою прибухувала, десь там хоробру воду наливали? Чи ти ще просто не відійшла? Що ти мелиш? В гори вона піде. Ти скрутиш шию ще на рівні пакування валізи. Тебе по дорозі обов'язково вкусить якась змія. Причому та, яка існує, блядь, одна на весь всесвіт. І з твоїм везінням вона, яка має жити на іншій планеті, вирішить відпочити від тяжкого життя, і так зійдуться зорі, що ви зустрінетесь в одному місці. Там же зійде лавина, навіть якщо там до цього снігу було на кулачок. Ти накличеш на людей біду. Там рятувальники ахуєють від об'єму роботи, як тільки ти ступиш на стежинку. Там і стежинка ахуєє. Розумієш, ти якщо не пристосована до життя, треба сидіти вдома. Тим паче, я не для того свої жирки відрощувала, щоб оце ними трясти десять кілометрів вгору. Йди налий собі бокальчик винця, мекни і вляжся.